Так, дівчатка, ще раз друга частина, у нас трошки зникає тут зв'язок. Зараз ми трошки підемо в інший бік. Дивіться, ось такий у нас тут стенд. Що тут стільки цікавого? Дивіться, це у нас такі шопери з дуже таким гарним чохлом всередині, щоб було зручно, щоб нічого не загубилось. Можна чорний, можна такий світленький і різні кольори у нас. Це у нас зі шнура, правильно? Чи що це таке?
Так, це шнур, це макраме.
Ага, це макраме. Дивіться, який такий гарний, ручна робота, такий колір такої пильної троянди, дуже гарний.
Сплетено вручну все.
Так, ще у нас є, що це таке, розкажіть?
Панно. Це панно макраме.
Це панно.
Таке кольорове і є ще ось нарис.
Ага, є ще просто таке як нюдове, таке базове, гарне. І ще є таке ось цікавіше. Ось такі це всі гарні ниточки тут висять.
Бахрома.
Дуже гарна ця так бахрома, дівчата, придивіться. Куди ви порадите його повісити?
Куди завгодно. Можна повісити як у вітальню, можна у спальню, можна у коридор.
Вітальню, спальню.
В принципі, і на кухню навіть можна, якщо хочеться, затишну кухню.
Коротше, де вам заманеться, якщо ви так, затишку додати хочеться, будь ласка, ось таке панно. Далі, що ми ще?
Можу ще розказати. Ялинкові прикраси набором або поштучно.
Ось такі ялинкові прикраси, дивіться. Це у нас така білосніжна з такими блискітками, трошки вам повинно бути видно.
Дзвіночок загубився.
Там дзвіночок, да. Ага, <laughs> я зрозуміла, так, дивіться, прикольно.
Так. Можу ялинку показати.
Чудово, давайте.
Така ось ялинка.
Ось така ялинка гарна. Ялинка буде на ялинці висіти.
Так.
Можна такі зробити собі, дозволити цікавинку.
Це декор для дитячої. Ну, для кого для дитячої, кому подобається і так повісити десь.
Можна для дитячої, можна, наприклад, якщо ви робоче місце, або, наприклад, якщо у вас свій садочок, або подарувати в садочок, там теж буде символічно діткам.
Можна робоче місце прикрасити.
Теж прикольно. А ще дивіться, це прям відкриття. Такі ось гарні прикраси.
Можна міняти на шарики.
Дивіться, тут є навіть приклади, як їх можна носити дуже гарно, стильно. Називаються Комірець. Такий, бачите, гарний комірець. Гляньте, скільки стилю додають одразу ці комірці. Є такий блакитний колір, такий як сіро-бежевий, ніжно-рожевий, червоний. Тут ще у нас на прекрасній дівчині такий чорний, універсальний, такий бордо, гарний трендовий колір. Ось, дивіться, ось контакти. Можете собі теж заскринити, зберегти.
Ялинкові прикраси є, можливо, на майбутнє.
Так, добре. Що у нас далі йде? Тут у нас вишиванки, такі, дивіться, капці. Дуже гарні вишиті капці. Вишиванок просто дуже-дуже багато. До речі, ось контакти одразу називається «Хочу вишиванку». Дивіться, зараз вам покажу ближче. Ще такі є сорочки, костюми. Ще такі неймовірні просто сукні. Ось, дивіться, як воно гарно виглядає, стильно. Вишиванки є такі класичні. Ось, такі ось гарні в кольорах блакитних, таких коричневих гарних, глибоких, червоних. Що у нас тут ще є такого гарного? Сукню я ось тут бачила. Просто подивіться, яка шикарна сукня. Прекрасно просто. І стильно, і сучасно, і дуже-дуже патріотично. Ось, ну капці тут прям розрив. Завжди їх всі беруть. Такі, дивіться, вони гарні. Дуже стильно виглядають. На будь-який смак. Так, далі йдемо трошки. Ще вам покажемо бомбочки для ванни. Дивіться, оце зараз дуже трендовий персонаж з Майнкрафту. Діти просто в захваті від нього. Так що буде чудовий подарунок. Так, що у нас тут ще є? Мило. Все ручної роботи, дуже гарне мило. Ага, аромат такий гарний. Так, що у нас тут ще є? Дивіться, у нас тут ще є такі прикраси. Це куди?
Це на шийку гердани.
Це на шию, такі гердани, дивіться. Гарні такі, цікаві. Все це ручна робота. Дивіться, кожна така намистинка, втілення в таку от гарну картинку. А це у нас браслетики, так. Угу.
Що у нас тут ще є такі цікаві сережки, сережки до Геловіну. І ще є такі просто гарні, цікаві, смачні сережки.
У формі овочів, фруктів, квіточок,
Так, ось ще дивіться, такі от гарні, цікаві.
комах, калини.
Калина взагалі, з вишиванкою калину треба вдягати обов'язково. От, ще такі цікаві брошки, таке намисто, брілочки дуже-дуже цікаві. Це у нас що?
Машинка, брелочок.
Машинка. А з чого вона зроблена?
Це епоксидна смола.
Епоксидна смола. Дуже гарна, дивіться. Оця машинка прям така гарна.
Для володарки червоного автомобіля чудово підійде наклейчики.
Так, точно. Дивіться, і дуже така приємна вартість. Ось, а ще є такі букетики. А що це за букетики?
Це мильний букет.
Це мильний букет.
Ароматне мило.
Якщо вам давно казали, що хочуть якісь <laughs> квіти, <laughs> то можете такі. Так, зараз інтернет. Так. Ось дивіться. Ось. Теж такі от приємні, дуже гарні, різні, цікаві, мильні і не мильні. Зробити. Ось сторінка. Можете собі зберегти. Так. Далі, куди ми підемо далі? Добре. У нас тут зараз багато людей. А ми до вас ідемо, Світлана. Добрий день.
Добрий день.
А ну-ка, покажіть, розкажіть, що у вас тут є цікавого. В'язані вироби.
Шапочки, 100% меринос.
Так, шапочки.
Шапки
Дивіться, це дуже тепла шапочка, яка вона м'яка. 100% меринос, так? Угу. А ще дивіться, є отакий наборчик.
теж все меринос.
Такий от він колір тут такий легкий, світлий салатовий такий колір, а рукавички такі, як трошки хакі. Так, це ви спицями в'яжете. Все спицями в'яжеться. Ось, ще є отакі рукавички. Дивіться, з одним пальчиком.
Прям дитячий розмір.
Прекрасні такі універсальні базові.
Поміряйте, якщо даже. Я і зелений колір люблю. А, все тоді.
Так, шапочки також є такі.
Так, це ангора з мериносом.
Гляньте, яка вона пухнаста, дуже тепленька. Ще є колір такий цікавий, меланжевий, так.
Меланж.
Ще є такий сірий колір, або це бежевий.
Беж. Беж сірим таким.
Беж. Беж, да, ну просто на екрані він якраз таки передає. Ось, і ще є така сіра, дивіться, теж дуже стильна, сучасна, теж такий наборчик, тепленькі такі рукавички. Ось, а ще є капор. Дякую.
Дивіться, який він пухнастий, теплий і такий базовий колір, універсальний, такий бежевий. Просто неймовірний. Такі от тут є шнурочки, щоб затягувати, як вам потрібно. Така універсальна річ на зиму. Або, в принципі, якщо дуже холодна осінь, як у нас зараз вже можна носити і зараз. Так, ще у нас є такі шапочки.
Пухнорки. Пухнорки.
Угу, з пуху норки.
Весна, осінь, тепла зима.
Такий колір. Так, це у нас бежева. Тут такий темно-синій колір, він чомусь електриком передається, але він темно-синій. І така лавандова, така ніжна-ніжна лаванда.
Лавандовий.
Також колір тут у нас не дуже передається, але ми дуже-дуже будемо старатись <laughs> передати. А це в нас що таке? Мітенки. Оце взагалі must have, я вважаю, кожного на будь-яку погоду. Якщо вам здається, що на вулиці не надто холодно, то можна просто одягти такі мітенки і насолоджуватись тим, що у вас не мерзнуть ручки. Також у нас тут є дуже гарні. Що це таке у нас футболочка? Дивіться, з паєткою. Що тут у нас ще є така футболочка? Також ми її подивимось. А, це жилет. Угу. Дякую, підказуйте мені. Так, а це в нас що? Вибачте. Так. Воно таке трошки мерехтіння має. Прекрасно. Взагалі дуже великий вибір. Будь-чого, що вам подобається. Є такі ось яскраві кольори. Так що приходьте, міряйте. Нагадую, що ми знаходимося місто Харків, станція метро Університет, Хатоп, виставковий центр Бузок. Ой, зараз нам якість трошки підбило. Дуже-дуже така розкішна річ. Прекрасна, з довгим рукавчиком, таким мерехтінням гарним. Чудово. На різні-різні смаки. І ось такий смугастик. Цікавий. Дякую, Марина. Я до вас іду. Покажіть нам трошки, що у вас є цікавого.
У нас дуже гарні речі з...
Дивіться, з леліткою, яка гарна взагалі. Це у нас футболочка, правильно?
Это футболочка, это футболочка.
Це футболочка теж у нас, але вже така з білою леліткою.
Теж мерехтить дуже цікаво.
А вот у нас яка спідниця.
Спідниця. Спідниця така вона.
Ниточки гарні, Соната, магазин.
<laughs> Да, ниточка соната.
Да.
Прекрасна така от спідниця.
И вот у нас, посмотрите, какие маечки.
Дивіться, така теж маєчка з леліткою. Це що у нас?
Это лен, магазин Соната.
Дивіться, просто неймовірне мерехтіння. Клас, просто. Просто чудово. Неймовірний такий блиск. Також є ще отакий от светрик з такою леліткою фіолетовою. Теж дуже-дуже тепленький. Бачите, який пушочок у нас тут є. Спробую зараз показати, щоб було видно. Ну, якість нашого зв'язку не дуже нам дозволяє. Ну, класний. Все це дуже-дуже надихаюче і стильно. Також є ще отака кофтинка, теж дуже приємна, м'якусінька. Дуже-дуже різні вироби, зв'язані на машині. Дивіться, на будь-який смак, колір, задум, гардероб. Теж такі блискучі з леліткою. Ще у нас є ось така кофтиночка такого лавандового кольору. Також така спідничка. Така спідничка. Зараз покажу вам трошки. Ось вона така гарна і приємна дуже на дотик, класна, тепленька. Так, що у нас тут ще є така маєчка універсальна, базова, теж з леліткою. Тут не видно трошки, ми вам покажемо. Ось тут лелітка, вона така ледь помітна, прозора, якщо так, прозора лелітка. Дуже-дуже прикольно виглядає. Ось так буде трошки гарніше видно. Прекрасна просто річ. Так, і така ось тепленька ще така спідничка. Дуже така м'якесенька, вона просто неймовірна, такий колір, така ніжна, ніжна, ніжна рожева хмаринка. Ось. Це треба обов'язково поміряти вам, щоб зрозуміти, ваше це чи не ваше. Тому що, коли ти вдягаєш, якщо воно на тобі сидить, то все, зняти просто неможливо стає.
Так, що у нас іще є цікавого? Давайте подивимось з вами тут, що у нас є цікавого.
Можна міряти.
Ми ще тут не були з вами. Це ось такий стенд. Тут дуже-дуже багато різної краси у нас. Дивіться. Розкажіть, будь ласка, з чого це все зроблено?
Епоксидна смола.
Так.
Прекрасно.
Прикраси.
Свічники.
Угу.
Нічники.
Нічники. Дивіться, яка пташка гарна, цікава. І там прям квіточка захована. Дуже-дуже так магічно, казково виглядає. Також у нас є щось тут таке, от каблучки, правильно?
Так.
Каблучки такі різні, вони переливаються. Дуже цікаво. Так, це у нас такі підставочки під телефончик, правильно?
Так. Угу.
Угу. Дивіться, яка гарна. Прям кидається в око одразу. Що у нас тут ще? А, ось контакти, будь ласка. Зберігайте контакти, авторські вироби з епоксидної смоли, свічки. Проведення майстер-класів також є. Далі, дивіться, ще вам покажу. Ось такі брелочки. Тут дуже різні вони, теж з пташенятками є. Є такий метелик. Це хто у нас такі слоненятка? Ага. Прикольний теж. А ще дивіться, яка є блискуча пташечка. Ось вона гарна. Просто неймовірна. А ще мені дуже сподобалась оця от шкатулочка. Вона прям така гарна. Дивіться, що у нас тут є в шапочці такій. І всередині також. Трошки вам покажу. Це я прям підходила, мене захопило мій погляд. Такий колір гарний, такий рожево-фіолетовий. Дуже прикольна штучка, вона дуже легка, до речі. Туди покласти якісь свої прикраси. Ось так. Дуже зручно. Ще дивіться, там годинничок у нас є. Дуже-дуже-дуже великий асортимент. І гарний, і стильний. Такі ось равлики. Просто прекрасні. А це для свічки, правильно?
Ні, це шкатулочка, баночка.
А, це шкатулочка.
Диви, це ото диви, яка.
Дивіться, ще теж яка гарна. Ой, Боже, дивіться, яка там троянда, чи що це, Боже.
Так, троянда.
Дивіться, як взагалі неймовірно можуть. А можна принести своє, якісь свої сухоцвіти, і ви зробите, так?
Так, на замовлення.
Щоб таку на замовлення, знаєте, як
Навіть весільні букети.
зафільмувати своє таке якесь Такий пам'ятний момент. Наприклад, якщо у вас там є якийсь букетик від коханої людини або близької людини, з сім'ї когось, то можна отак от зафільмувати. Ой, Боже, яка краса! Цей момент з допомогою ось такого виробу прекрасного. Дивіться, просто неймовірні такі пташенятка, вони прям дуже мене захоплюють. Просто чудово. Так, що у нас ще підемо? Давайте. <clears throat> Ми сюди ще підемо. Що у нас тут є цікавого? Дивіться, прикраси. Так, швидесенько теж покажу, тому що тут інтернет не дуже нам дозволяє. Тут різні-різні браслетики. Я собі також вже придбала браслетик вчора. Щас. Допоможіть мені перекрутити. Ага, хочу показати просто браслетик. Ага, ось такий браслетик тут придбала. Теж гарний. Так, ще раз швидесенько показую. Дивіться, яка краса. Тут швидесенько пройдусь, тому що інтернет не дуже дає нам тут в цій точці чомусь проводити. Дивіться, різні тут такі прикраси, дуже гарні, на будь-який смак. Сережки, намисто, браслетики, також такі каблучки. Такий великий-великий асортимент. Ось такі гарні. Так, і контакти. Зараз. Анечка, можна, будь ласка, ваші контакти?
Так.
Інстаграм якийсь, щось небудь показати. Ось, дивіться. Бренд Марсіанка. Зберігайте. Угу, дякую. Так, тут у нас швиденько теж спробуємо пройтися. Кошики, плейсмати. Такі капці, до речі, це новинка. Такі гарні капці. Чорні, є отакі от плетені теж. Взагалі дуже багатий такий асортимент. Це такі підставочки під гаряче, під холодне. <laughs> Дуже такі гарні. Оці мені дуже подобаються. Ось чорні. І от такі чорні. Такі монохромні. Також тут є сумочки плетені. Великий-великий асортимент. Оцю модельку я бачила, нею дуже цікавились востаннє. Рафія.
Отака дуже прикольна штучка. Я думаю, що хто такий поціновувач естетики в будинку, дуже-дуже буде класно. Інтернет, я намагаюсь все показувати.